Вітаю глядачів та підписників мого каналу. З вами я, Дмитро Соловей, з міста Летичева. Хочу одразу нагадати вам, що можете замовити добриво по промокоду Соловей. Натуральне біологічне добриво Гуміно де Галіна. Також його використовую. Добриво працює гарно. До речі, сьогодні був у мами на малині, бачив, спрацювало дуже гарно. Я на малину його не вносив і різницю я бачу. Між своєю і її різницю дійсно бачу. Вона частину також поливала своїм домашнім звичайним кураком настояним і тим. Результат, можна сказати, однаковий і від того, і від іншого. І результат дійсно що є. А сьогодні я вам покажу один з моїх перших сортів. Це Гігант Джорнея. Це сорт, з якого я починав свій клубнічний бізнес, хобі. Ну, не бізнес, це більше як хобі. Ось така ягодка. Така в неї цікава форма. Вона в неї різна форма. І якась така, бачите, ніби трошки як покручена, надута. Ось така ягідка. Ну, ось тут ці кущики були посаджені дуже пізно. <coughs> Ой, вибачайте, кущики були посаджені дуже пізно. І такої великої врожайності тут немає. Ось так, по два квітконоси чи по одному вона кинула. Була посадка, це чисто на маточник. Тих саджанців, що осталися, сорт не розрекламований, його мало хто знає, мало хто бачив, але сорт класнючий. Я, мабуть, що його все-таки буду засаджувати. І буду засаджувати, можливо, рядок 2, 3, 4 буду бачити. По можливості, по максимуму буду садити румба, Азія і от Гігант Джорнея, будемо до нього вертатися. Хочу зараз, ось тут віса в мене є. Ось така невелика ягода. Чим цікава ця ягода, чим вона добра. Єдиний мінус в неї це те, що в неї середній сорт, середній термін дозрівання, вона кілька днів пізніше після ранньої йде, але якщо зробити все правильно, можна і в ранні сроки її догнати. Ось ягодка, скільки, 32 грами. Зараз вам покажу, яка вона всередині.
Вона дуже соковита, дуже. В неї пустоти нема. Ягода важка. Ягода дійсно важка. Ну, в середньому завжди в мене були ягодки її перші. Ну, такі одні з перших, це по 50 грам. Так, потім доїм, щоб не чавкати. Були по 50 грам. Далі вона дійсно, ну, перші ягоди великі, гарні, ось такі. Блискучі, дуже транспортабельні, дуже гарно храниться в холодильнику. У мене були такі клієнти, вони, базар був червоний в клубніці, у мене була дорожча, але вони приходили саме за цією ягодою, тому що вона лежала в холодильнику, могла лежати тиждень, їй нічого не було. Сіра гниль її не бере. Якщо, наприклад, Маршал сіра гниль <laughs> половину з'їдає, то ось цей сорт сіра гниль майже не бере. От тим нам подобається. Навіть дощову погоду вона витримує все, бомба ракета. Ягодка також блискуча. Ой, запутався. Так. Ягода має гарний блиск, гарний зовнішній вигляд. Ну, в принципі, він мені подобається. І він смачний, має такий гарний аромат, смак. Вона не має тої кислоти. Така, бачите, блискуча глянцева ягода. Немає тієї кислоти, але вона солодка. Коли навіть не добирає, вона просто може бути більш нейтральна, але не кисла. От що мої клієнти люблять в моїй полуниці, в моїх сортах всіх. В принципі, стараюся так, щоб всі сорти були солодкі. Ті, що вирощую, ті, що продаю сам ягоду на ринку. Кущ не дуже листатий, але листя дуже високе на таких високих плодоножках. Дуже-дуже високе таке воно листя. Листя не дуже багато. В принципі, він стійкий до хвороб, до шкідників, якихось нюансів я по ньому ніколи не бачив. От схожий до румби по своїй виносливості, скажімо так. Ось в мене тут посаджений на маточник. І ще залишились були, зараз покажу, залишились були саджанці. Ось тут ось цей рядок посаджений, от він на ґрунті. От навіть подивіться, який потужний листок. От оцей ряд це Гігант Джорнея, цей ряд це Азія. Вони садилися разом. Наскільки він потужніший ось цей. Хоча на Азії більш якась така листата, вона більш прикрита. А тут ну дуже високий лист, гарний. Ну, мені сорт подобається. Я буду цей рядок залишати на другий рік плодоношення. Ну і ж кажу, буду ще кілька рядків його садити обов'язково. Люди стали вибагливі до якості ягоди. Так що якось так.
Все, всім гарних врожаїв. Слава Україні! А я доїм свою ягідку. Нагадаю, солодка. Ну, можливо, вона і має якийсь такий. Вона пахне полуницею, отою дитячою полуницею. От дійсно той запах такий, як в дитинстві. Можливо, через те я собі заробив тут ім'я гарного полуничника. Солодка, дуже смачна. Вона коли вже багато сонця, от коли жара стоїть, пече, коли ночі теплі, вона ще ночі холодні, вона така просто солодка, а тоді вона робиться ніби якийсь як персик віддає чи що, ну дуже-дуже смачна. Ось така ягодка Гігант Джорнея. Все, всім гарних врожаїв і слава Україні!